От таких сім відер дров закинув і два кошика верби. Це фруктові. Вишня, яблунька. Ось таких сім відер. І два кошика дров. Сьогодні двадцять дев'яте, чотирнадцять тридцять. Спочатку я вам зняв, яка година була. шістдесят два. Зараз поставив на шістдесят п'ять. На дворі нуль, нуль або плюс один. нуль плюс один приблизно. Зараз ага, згоріло. Було сто двадцять п'ять, зараз стоїть на вісімдесят. Кажу, як горить зараз. От так, чим нижче, тим воно менше горить, тому що більшу площу починає води обігрівати. Полум'я, якщо так дивитися, то майже не видно. чотирнадцять тридцять розпалив. двадцять шістнадцять.